Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. А Єфрон е, пробував серед Хетових синів. І відповів хітіянин Єфрон Авраамові, так, що чули сини Хетові й усі, хто входив у браму його міста, говорячи: Ні, пане мій, послухай мене, поле віддав я тобі, і печеру, що на нім, віддам я тобі на очах синів народу мого, я віддав її тобі. Поховай небіжку свою. І вклонився Авраам перед народом тієї землі. Та й сказав до Єфрона, так, що чув був народ тієї землі, говорячи: коли б тільки мене ти послухав, я дам срібла за поле. Візьми ти від мене, і хай поховаю небіжку свою. А Єфрон відповів Авраамові, говорячи йому: Пане мій, послухай мене, земля чотирьох сотень шекелів срібла, що вона поміж мною та поміж тобою, а небіжку свою поховай.